В моїй сім'ї не курять. В нас вдома не буває диму від тютюнових виробів чи електронних сигарет, адже ми знаємо, що безпечного куріння просто не існує. Від вживання тютюну розвиваються серцево-судинні хвороби, такі як інфаркт, інсульт. Від наслідків куріння щороку помирає сто тридцять тисяч українців. У мене є близькі, яким вдалося кинути курити. Їм допомогли кілька простих рекомендацій, якими може скористатися кожен. Отже, перш за все, повідом про своє рішення кинути курити найрідніших, адже саме їхня підтримка є дуже важливою. Признач дату, коли ти кидаєш курити, просто щоб не зійти зі свого шляху. Визнач ситуації, в яких ти куриш найчастіше, і намагайся їх уникати. Позбудься усіх нагадувань про куріння. Викинь з квартири, з машини, з робочого місця усі тютюнові вироби, запальнички і попільнички. Ну і обов'язково звернися за консультацією до сімейного лікаря. Не відкладай життя на після перемоги. Кидай курити вже сьогодні. Стань на варті свого серця.